Мрія, що ожила в тобі. Легенькими метеликами оживає поле, аурами квітів застеляється земля, дихає світанками відлуння просторове, щебетом пташок життя у мирі промовля. Доторкнувшись лагідно до вітру степового, сонце йому промені довірило нести. Вітер, граючись, розносить щиро й невгамовно, намагаючись повсюди тихо їх вплести. Вмить веселка розгорнула купол над діброву, щоб раділа вся природа в радості буття. Розстелило щедро поле скатерть кольорову, розплескало в росах ясний шлях до майбуття. Все немов плекає радість та несе надію, кожним подихом шепоче, крізь простір бринить, що закінчились страждання і відродилась мрія, та, що сяйвом золотавим новий світ творить. Ніжна легкість прогайнула, доторкнулася душі і безмежність осягнула кожного крізь ці вірші. Нехай серце оживає від пробудження краси, щоб могли всі гарні люди лиш любов в цей світ нести.